Wesley Snipes.
Нігерійський дизайнер Уче Аладімма проводить фотосесію у своїй студії в Лагосі. Моделі демонструють речі з його нової колекції, які зроблено з поношеного одягу. Так дизайнер протистоїть швидкій моді.
So all the material we work with are material that can
Ми працюємо з тканинами, які служать довго.
so when you buy them, you don't have to throw them away.
Покупцям не доведеться викидати цей одяг.
Their clothes can be passed down.
Його можна комусь віддати ще чи знову переробити.
Even you can still upcycle them again.
Це наш спосіб боротися зі швидкою модою, робити міцний і довговічний одяг.
That's how we are fighting. That's our own method and fighting this fast fashion.
До Нігерії постійно привозять величезні пакунки з поношеним вбранням із Європи, Азії та Північної Америки. Стан речей різний. На найбільш зношений одяг попит малий, тож зрештою такий товар потрапляє на звалище. Саме ці речі намагається врятувати нігерійський модельєр. Здебільшого вибирає одяг, пошитий зі шкіри, вельвету та джинсової тканини.
So these are the some
Ось ці речі мені сподобалися, я заберу їх у свою студію і створю щось нове.
and you know blend them and upcycle them.
Дизайнер заснував свій модний екологічний бренд у лютому. Наразі продає одяг через інтернет. Кожна річ коштує приблизно десять доларів. Модельєр ще планує виготовляти меблі з оббивкою із джинсової тканини.